Всім привіт! В цьому відео я продовжу розповідати про те, як продовжилась Перша світова війна, а також що османи робили. На початок 1917 року в Росії прогриміла одна революція – лютнева. Вона спричинила повалення царського уряду та установлення вільного режиму. Він хотів домовитися з державами, однак не вийшло. Не вийшло, через що вони продовжили наступ. Румунія вже ледь тримається і не може, тоді як тим часом просування на Османській імперії зупинилось. Також в цей рік Британія продовжує просування на Аравійський півострів. До того ж приєднались арабські повстання, що змогли оточити війська, однак їх не знищили поки що. Просування з фронтів продовжується. На Туреччину поступово наступають, а якщо більш точніше, Османську імперію. Тим часом же фронт Росії та Німеччини йде в користь Німеччини. Вони продовжують просуватися вглиб Росії, а також нищити все. Тимчасовий уряд гадав, що це все. Однак ні. На початок 1917 року, в грудень, більш точніше в грудень 1917 року, всередині Росії спалахнуло повстання Жовтневий переворот з метою установлення комуністичного режиму. Держава бореться, але не здатна його зупинити. Тоді як тим часом стаються три події. Вивільняється Польща, Українська Народна Республіка, Білорусь та Фінляндія, що ускладнює Росії відвоювання територій. Ну а в наступному відео я розповім про те, що відбувалось далі з Османською імперією і чим була важлива Українська Народна Республіка. Ну а на сьогодні все. До побачення, гарного вам дня.